От така от цікава історія вийшла. Ми йшли за течією і проти течії. Хтось був веселий, а хтось сумний. Але це не важливо. Головне, що ми були всі разом.
Улибаємося і Маша. Ось ми приїхали на Дністер, село Нижнів. Перша морська практика.
Все, давай, удачи. Пам-пам-пам-пам, па-па-па-па-пам, па-пара-па-па.
Ось ми виплили і проплили Нижнівський міст. В кількості дванадцять осіб ми вирушили в дорогу. А зараз насолоджуємося краєвидами. А ось наші мандаринки. Ось всі наші групи йдуть. Добре йде група в полосатих купальниках. Птахи вже збираються в ключі. Перше наше місце, де ми затрималися. Ось Дністровський каньйон у своїй величі. Скелі. Місце нашої першої ночівлі. Щоправда, біля села. Що туди? Да, як ці індійці. Обережно перекати. Вибирайте найглибше місце. Наші в кущах застряли. Я ще ім'я їм надаю. Що тут у нас, у нас є більше клієнтів. Тобі теж трошки. Аня, Саш, ти сама тримай, Аня. Що ми тепер будемо робити?
Не надо.
Так я ж питав, надо чи не надо. Ну, ну так що ти?
Наша група вертається. Не дійшли ми до водоспаду, тому що дорога дуже заросла. Дійшли тільки до печери відлюдника.
Я побігу прям. Правда, колупать.
Там є печера, можна зайти. У нас або вода під нами пливе, або земля хитається. Юля знайшла транспорт. І тут ведмеді-топтуни топчуть їжу. Що у нас? Кашка, сушене м'ясо, консерва.
А ще можна взяти картоплю, кульку замотати і отак. Так смачно.
Ну це класика, це не старіюча класика.
А це вже червона чи синя? Оператору гарний кусочок кавуна. Ммм, ням-ням-ням.
Це мужичок.
Нічне миття посуду. Після вогнища, картоплі. Перший день дівчата питаються, де йдемо в село, щоби душ прийняти. Остання ніч. І самі помилися в річці, і одежку помили <laughs> одразу. Це я розумію. Це справжні туристи. Три русалки дністровські.
Чотири, ні, скільки, три дні підряд душ, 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 душ. Сьогодні ввечері нерви вже здали, і все. <laughs> Нащо нам той душ? Без мила, без нічого, просто в річці.
О, і все, і всі щасливі.
Останній ранок в нашій байдарочній подорожі цьогорічній. Дністер ще в тумані, але сонце вже прокинулося, вже освітлює наші палатки. А частина палаток є вище на березі, у лісочку. Ну, їм буде тіньочок довше. Вдалечині вже кукарікують.
Як це говориться, останні будуть першими. Але ви побачили більше. Зараз час збирання, миття і купання.
Ммм, і морозиво.
Lighten up, take me on your magic river.
Ммм, як давно ми це чекали. Цивілізації трошки, так?
Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Наша компанія їде. Скільки нас всіх? Багато, разом нас багато. тринадцять осіб їде в нашому бусі.
Life can get hard, so honey, if you need to
Ну де ще може бути такий чудовий краєвид? Схід сонця над Дністром.
just come share my pillow and rain, rain, go away.
Такі краєвиди бувають тільки в гарних місцях. Сядеш зранку, видно далеко, гарно видно.
I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth
Ось так відпо... виглядає дикий відпочинок на Дністрі.
and call me out if you think I'm ever slipping.
І внизу наш табір.
Maybe I can turn it around. Oh, yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside.